Всім привіт! Продовжуємо грати другу частину How to Survive. Так, я десь місяць не грав в цю гру, я вже трошки підзабув, що і як тут де робити. Давайте позбираємо всякий хлам. Так, це що? Та візьми це. Так, тут щось мало би бути. Оп, щось тут було. Так. Біжи, біжи. Тут ще щось у нас є. О, я вже перегружений. Ладно, добре. Зараз візьмемо якесь завдання.
Fine. Now that you've placed the first stone of your building, I'm talking.
Level лагеря. Добре, давайте спробуємо його підняти. Так. Це у нас четвертий level. Тут що у нас тут? Так. Добре, він скаже, що нам строїти.
Here is what I suggest.
Не понял. А, блін, персонажа, чого я не глянув? Так. Перса, перса, перса. Все. Так, добре.
Here is what I suggest.
Во.
While you were away, I detected a radio signal coming from one of the houses. It's probably nothing, just a walkie-talkie on the fritz. But it just might be a survivor to help and recruit. You up for a trip to see what it's all about? It shouldn't be too hard. I'll try to pick up the signal in the meantime.
Добре. Блін. Треба було відмінити. У мене інвентар забитий. Ну, добре, нічого. Так, мапа, мапа, мапа. Я ще тут не був. Давай-ка ми будемо з мачете спочатку. Ох, ти ж, блін. Жердяй, я тебе пам'ятаю. Гі-гі-гі.
Так. Перегружені. Давайте глянемо, що у нас, що ми можемо викинути. Так. Щось тут у нас. Во. Я хочу викинути. Викинути. Десь два. Давайте три викинемо. Так. Навантаження нема. Добре. Ну, привіт. Давай ковбасю. Знадобиться. Так, я не пам'ятаю, чи у нас є якісь аптечки. А, є, 9 штучок. Тоді добре. Так, куди нам треба рухатись? Куди нам рухатись? Фік я знаю, куди нам треба рухатись. По ходу розберемося. Давай зайдемо сюди. Так, цих говнюків побили. Так, давайте дивитись, що у нас тут є. Водичка. Думаю, пити захоче. Так, реси всі потрібні. Ресів треба багато. Тут більше крафтів. Це що? Ей, та куди ж ти? Я ж тебе зовсім в другу сторону направив. Так, тут щось цікаве. Ох ти ж говнюк. Прибіжав, дивіться який. Шустрий хлопчина. А ну. Знадобиться. Шоколадку треба. Відкривай, подивимось, що тут у нас. Оп. Що, нічого? Ага, ну добре. Як скажеш, баночку берем. Це берем. Так, треба було повикидати все. Так, ми ще тут все не перевірили. Давай тут побігаємо. Так, цих говнюків побили. Так, що у нас тут? А тут ні хрена щось нема такого цікавого. Та бийте його, ну.
Так, в тебе нічого нема. В тебе якісь монети. Монети. Блін, я вже не пам'ятаю, для чого ці монети. Чи може їх десь використовувати, чи не можеш. Давай зомбаків крошити. Нам їх треба 30 штук набити. Так, що у нас по цьому? Так, крафтити ми нічого не хочемо. Це також. Давай піднімемо. Так. Це піднімемо. І це. Це все знадобиться. Так, що у нас ще по зброї? Так, з луками. Лука у нас нема взагалі, якщо я правильно пам'ятаю. Ні, він має бути в інвентарі. Є у нас, є. Але ми зараз з пістолетом. Добре, поки що з ним побігаємо. Так, давайте все ж таки викинемо ще дерево. Нема кому віддати. Ще три викинемо. Нам стане трохи легше. Так, добре, що тут ліхтарик автоматом включається, коли заходиш кудись, де темно. Тут говнюк подкрався. Взагалі не знаю, куди йти. Просто в тупу бігаємо. Так, там жирний. Жирного треба валити. Так. Добре. Хлопнули. Так, я їсти хочу. Так, їсти, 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 їда. Їж все ще маєш. Добре. Ух ти, а піцьку можна ще й бити. Круто.
Так. Стоп. Перезарядочка. Набоїв у нас досить мало. Тканинку возьмемо. Так, що в тому будиночку? Перевіряємо все. Що там? Так, ачівочку якусь отримали. О. Допомогти? Добре. Як скажеш. Я думав, що... Так, добре, йди сюди. І ти йди сюди. Того поки що не будемо трогати. Так, нам треба лікуватись. Терміново. Щось я профукав. Не знаю, треба нам його було брати. А може й не треба було. Я такий Плюшкін, все збираю. Так, тут ніфіга нема. Можна було і не підніматись, но треба перевірити. Так, там вихід є. Так, не можна вийти? Хм. Добре. А так? О, так може. Так, цвяхи треба брати. Так, ще одного гамнючка завалили. Так, нам. Ох ти ж гамнюк. Так, добре, чудово. Ах ти. Та що ж ти робиш? Дивись, що воно робить.
Добре. Так. Куди йти? Ніяких поміток нема. Ми маємо що, все місто просканувати. Добре, йдемо сюди. Не знаю, навіщо воно нам знадобиться, як завжди. Відкривай. Ну. Так. Берем, це нам треба. Так, це вже постарався, мені дверку відкрив. Так, берем. Ай, зламуй. Добре. Чи може було і вибити ці двері? Що, нічого? Нафіга я тоді сюди ліз? Оп, стоп. Та що ж ти робиш, та? Так, виходьмо. Ідемо в цей будиночок. Подивимося, що тут у нас. Так, тут у нас завал, тут все розламано. Треба на другий поверх піднятись. А тут, а тут, а тут, а тут ніфіга. Йой. Стрибай, ну. Так, що тут було? Тканина. Ну, най буде. Так, тут ми були. Добре, давай побіжимо так. Угу. В всяких таких уголках може валятись щось цікаве і потрібне. Угу. Так, добре. Ніфіга нема. Ти промазала, дурочка. Дивіться, як мене покоцали. Так, лікуємось. Угу.
Так, я вже забув, як крафтити. Ага, тут є. Все, стільки нам вистачить. Так. Походу рухатись треба. Ну, давай, цих говнюків завалим. Так, сюди можна було і не заходити. Ах ти ж, бляха, дивіться, як вони дамажити почали сильно. Та, блін, ти заколібала промахуватись. Шоколада. Так, давай сразу. Поїж, ой, поїж, маєш дві чоколади. Так. І це все. Мало би вистачити. Знову мене задамажили. Так, всякий хлам збираю, збираю. Ой, так, куди нам рухатись, та? Я щось ніфіга не розумію. Ніяких поміток на карті немає, блін. Я щось, як завжди, профукав. Блін, де поміточка? Ну, ладно, десь тут треба лазити. Так, в цей будинок ще треба зайти. Чи я в ньому був? Та ні, вроді не був. Плитка чоколади. Так, в цьому будинку я не був.
Так. О. Ах ти ж, блін. Так. Сюди ніяк? Ні. Але якось ж мало би бути. Ні? Хм. Так не можна, кажеш. Добре, давай спробуємо. Так, я тут ще не був. О, я знайшов радійку. Ладно, просто відкрий. Давай зайдемо ще в цей будинок. Водички, заодно і поп'єм. Так. Ти що там робиш? Так. Комп'ютери. Тут щось може бути. Знадобиться. Ми збираємо все. Так, у мене перегрузочка на 119%. Це не є добре.
Hello, this is the governor of New Kovec City. Oh, it's you, Survivor. Interesting. Have you been? No? There's nobody there? Strange. I could have...
Це типа все. Добре. Йдемо до ковака. Зараз спробуємо щось в лагері побудувати нове. Або, скоріш за все, він сам нам скаже, щоб ми щось побудували. Так, що ковак?
From the looks of you, I'd say it wasn't as easy as you thought it would be, Survivor. I don't know why yet, but our infected friends seem to be becoming... But for now, let's take care of our mysterious guest. A strong smell of chocolate. Stranger and stranger. Maybe the guy in the hat you met that time. Ask him. No matter. Let's
Добре.
Fine. Now that you've placed the first stone of your...
Угу. Добре, біжимо в лагерь. Біжимо в лагерь. Давай позбираємо хлам цей весь.
Це все поскидаємо. Так. І де він? От, в якому він лагері? Ай, ладно. Так, це у нас сундукові, так. Зброя ні, набої ні. Тут у нас що, снаряга? Це може знадобитися. Так, добре, давай всяку таку фігню. Палки. Всі скидай. Це все скидаємо. Також все скидаємо. Це я взагалі не знаю навіщо. Також сюди. Також. Так, ух ти, блін, я все одно маю такий невеличкий перегрузик. Так. Це сюди. Також сюди. Дошки сюди. Це також сюди. Так, все, ми трошки звільнились. Тут досить темно. Що я можу побудувати в лагереві? Так, це у нас. Блін, це скинув. Так, оружейка у нас вже є. Так. Стріли нам не треба. Це у нас є. Так, набої. Тут має бути. О. Набої. Угу. Всього цього ми не маємо. Треба берегти набої. Треба берегти.
Так, будемо з луком бігати. Де цей Реймонд? А чого він тут валяється? Чому я його викинув? Також викидуй. Це все я не можу ще використовувати. Мідну трубу. Де воно? Ага, тут є. Також викидай. Так, ну спускайся. Так, це що у нас? Чи це? Це він? Можливо, що тут він. Так, він мав би бути там. Так, давай цього фігач. Чого ж це не вбило сразу? Цього сразу шотнуло. Так, Реймонд, ти тут. Ні, ти не тут. Я це позбираю. Це нам знадобиться. Ти, Реймонд, це Кліфтон, бляха. Добре, у тебе теж якісь завдання. Угу. Добре. Цю місію ми вже будемо проходити у слідуючій серії. Дякую всім за перегляд. До зустрічі.